Обережно ненормативна лексика. Саме так нас застерігає і зустрічає нова книга Зінаїди Луценко «Соняшники в трусах». Я думаю, і правда, цю книгу не кожен би з нас порадив своїм дітям і поклав би їм на стіл до читання. Навіть багато хто не захотів би прочитати її сам. Проте нашим дітям, скажу вам чесно, молодшому підростаючому поколінню ця книга абсолютно не цікава. Чому? А тому що, напевно, сучасні діти вже не переросли, точніше, не мали в своєму зростанні того травматичного радянського і ранньопострадянського досвіду, абсолютно незнання і невміння дізнатися щось про секс. Сексуальне виховання на сьогодні, воно хоча і не настигло, проте настільки увійшло в наш повсякденний обіг, що принаймні кожна дитина, ідучи уже в школу, вона приблизно уявляє, що таке презерватив. Що ж говорити про радянські часи, то, звичайно, про це було не прийнято говорити. І тому такий от дещо гумористичний, дещо психотравмуючий, дещо етнографічний досвід багатьох, багатьох людей і зібрала Зінаїда Луценко у своїй книзі «Соняшники в трусах». «Соняшники в трусах», як зазначають видавці, це метафора нашого життя. Ну, не знаю, наскільки це метафора нашого життя. Справа в тому, що це такий досить значущий образ в самій книзі. Він з'являється в ній двічі для протиставлення, для показування різного ставлення до сексуального життя, до ідеї сексуальності в собі, до сексуальної обізнаності. Я не дарма так часто повторюю слово «секс». Замість нього я міг би так часто повторювати слово «презерватив» або та його ненормативна означеність, яка найчастіше разів 5-6 на сторінку з'являється у зазначеній мною книзі. І книга мала називатися саме як синонім до слова «презерватив» у його такому позалітературному, лексичному, синонімічному варіанті. Сама авторка, напевно, хоче переповісти цю історію. Вона набрала цих оповідок, цих історій з життя, все це ув'язала в єдиний географічний простір такого собі СМТ, уявного, майже як напатофічного, і втілила все це в образах. Тому, коли починаєш читати цю книгу, то виникає враження розрізнених історій. Проте потім персонажі книги починають настільки пролазити з однієї ситуації в іншу, з однієї долі в іншу, сплутуватись між собою, а, як ви розумієте, через презерватив зв'язки ці мають саме інтимно-сексуальний характер, Всі ці історії починають настільки тісно переплітатися, що зрештою книга перетворюється на таку міні-Санта-Барбару з еротично-сексуальним текстом, навіть не підтекстом, не контекстом, а саме текстом, в якій головну роль грають не почуття, які розмиваються побутом, головну роль відіграють не моральні засади, які стираються раціональністю і такою цинічністю. Тут головну роль грає презерватив. Він головний персонаж цієї книги, йому вона присвячується повністю. І тому, якщо вас цікавить ідея дорослішання через незнання, якщо люди старшого покоління хочуть поностальгувати за тим моментом, коли їх ще не торкнулося це знання, якщо молоді люди хочуть порівняти свій досвід із досвідом своїх старших, ось для вас ця книга. Читайте і, сподіваюсь, насолоджуйтесь.